Любителі ризику тривожні інвестори часто торгують і вважають, що мають перевагу перед іншими. Незважаючи на їх надмірну впевненість, вони схильні до втрат, і часті торги означають, що вони часто сплачують високий рівень комісійних. Даний тип особистості є надзвичайно поширеним серед заможних інвесторів. Вони часто перепродають активи і мають схильність до бажання робити речі, тому що треба щось робити. Вони часто купують високо і продають дешево, оскільки для них більш комфортна наявність ризику, ніж його відсутність. Вони вірять у силу своїх власних навичок. Багато хто з них зовсім не знає, якими були їх фактичні доходи, і лише пам'ятають їх добрі рішення. Більшість індивідуальних інвесторів не дотримуються стандартів інвестування. Одна з причин полягає в тому, що вони торгують інстинктивно, а не стратегічно, і повторюють минулі поведінки, які співпадають з насолодою, уникаючи колишньої поведінки, яка спричиняє біль. Торгівля відкриває центри задоволення в мозку. Чим довше ти перебуваєш в такому середовищі, тим більше схильний до прийняття поганих рішень, що викликає занепокоєння, що призводить до перевантаження і отже до збільшення тривоги. Як зламати цю пагубну звичку? Мати план, використовувати ліміт втрат, мати правила про те, коли і як ребалансувати портфель. Просто припинити або обмежити свої угоди кількістю грошових коштів, які ви можете дозволити собі втратити. Подумайте про використання зароблених і заощаджених грошей, щоб заплатити консультанту за фінансовий план, що допоможе вам побудувати свої довгострокові фінансові цілі.